Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Хочу подивитися літо двадцять п'ятого року для України. У нас ще два місяці літа. Покажіть мені літо двадцять п'ятого року для України стосовно війни з Росією. Дві карти. Демократичний світ зайшов в тупик. Да? Карти показують е, е, Євросоюз і ті країни, які нас підтримують, знаходяться в тупике. В собственному домі важко. Обстріли. А, без змін. Разочарование і в кому в магах. Маги, люди, які керують цим усім процесом, м, тянуть время, розочаровують, не дають ніяких шансів. Не дають ніяких шансів. Покажіть мені, що у нас Євросоюз. Бла, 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 бла. Що-небудь допомагатиме нам? Якимись розвідувальними ділами, можливо, допомагатиме. Е, м, По пажу мечів це можуть бути не тільки розвіддані якісь, якими вони можуть ділитися, можуть бути якісь е, невеличкі дрони або щось таке, що, що літає, що несе загрозу. Почему тупик? Ілюзія, непонимание, як діяти проти е, агресора. Непонимание, як діяти проти агресора. В собственному домі обстріли. Лякатимуть ядеркою. Так, просто лякатимуть ядеркою. Повернення до того, що вже колись було, до тих договорів, які вже обсуждалися, підписувались колись або хотіли бути підписані. Да? Повернення по колесу фортуни до того, що вже колись було. На фронтах дуже багато загиблих, в країні багато разрушений, е, смертей. Буде багато емоцій за територію коло води. Більше всього це Крим. Да? Щось вирішать? Ні. Але говоритимуть багато, багато, багато. Да? Якісь нові напрямки, якась говорільня, все стоїть на місці, ця територія така як віддільне таке государство, і люди, віршащі, керуючі, да? Керуючі світом, будуть щось багато говорити за цю територію коло води. Не знаю, що це територія, думаю, що Крим.
Так. Що ще ми повинні знати за літо двадцять п'ятого року для України? Літо буде важке. Літо буде важке. Що ще ми повинні знати? Нехватка грошей, нехватка ресурсів, розочарування в тому, що не буде додано велика кількість грошей. Трансформація всередині країни, настрої всередині країни самих людей. В яку сторону, покажіть мені? В сторону того, що ми попали в ловушку і треба діяти якось по-іншому. Можливо, якісь сили будуть колотити або призивати діяти по-іншому. А, ну, от така от. Що ще нам потрібно знати? Дуже багато буде фейків із-за кордону, вкидів, щоб була колотнеча, щоб говорили, щоб були в невідом, ну, в неведенні, обсуждали те, що не потрібно обсуждати. В общем, фейків буде мільйон за це літо. Захищатися прийдеться самим. Да? Захисти себе, виробляй своє, <clears throat> розподіляй ресурси правильно, але повторюється картина минулого, нестача коштів, розочарування, не хватає коштів, так як було колись раніше. Можуть увеличувати налоги на людей або на бізнес де, заради війни. Ну, щоб якось далі воювати. Е, так, покажіть мені влада, президент. Влада, президент. Літо двадцять п'ятого року. Зустрічі, совіщання, перемовини, робота. <clears throat> Ну, це робоча карта. Зустрічі, підписання якихось бумаг, утверждення чогось, да? І так далі, і так далі. Е, ну, влада буде говорити про себе дуже ярко, скажімо так. Е, заявляти, що багато їздити, багато зустрічатися, можливі знову якісь перемовини, по яких ми щось таке отримаємо. Отримаємо, да? Можливо, буде, знаєте, як не Зеленський, а той, хто відповідає за м, Відповідає за доставку, ну, Умєров, можливо, да, той, що відповідає за забезпечення армії. Багато перемовин по зірці. Е, к- <laughs> по зірці вони вроді би яркі, заяви яркі, і по- події яркі, і зустрічі з одним королем, зустріч з другим королем, але все крутиться е, по колу. Все крутиться по колу. Сам Зеленський. Перемовини, нічого не дающі, ілюзії. Зеленського Євросоюз кормить ілюзіями. Да? Партнери довгий час ведуть якісь бла-бла-бла і кормять ілюзіями. Ми з тобою, це все балачки, це балачки, це балачки, це балачки і це балачки. Це Євросоюз, партнери. Да? Америку вже взагалі не дивлюся. Е, одні кубкові карти. Говорільня, говорільня, говорільня і ніяких дій. Якби тут випали жезлові карти або мечові, я б сказала, щось би робили, щось би діяли. Євросоюз м, нічого, крім підтримки і, можливо, якоїсь допомоги по цій карті для армії, які більше всього виб'є Умєров, ну або хтось іще військовий, да, не приносить. Що Зеленський? Зеленського буде відчай. Хаос в військах може наростати, е, м, не бачити, не бачення, е, недостатньо бачення, м, недостатньо розвідданих для того, щоб щось предприймати, да? Тому що ми не бачимо, е, шпи- шпигуни не дають. І, естественно, нестача оружия і грошей. Ну, якщо США не допомагають, то, звісно, це все, це все логічно. Це все логічно. Так, мої дорогенькі, духом не падаємо, переживали і гірші часи. Все буде Україна, все буде добре. Віримо, надіємо, але готуємося до того, що літо буде нелегке.